Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ще у вісімнадцятому столітті чи не в кожній українській хаті був, а насправді жив свій Мамай. Зображення таємничого і водночас такого знайомого, близького, майже рідного мандрівного козака-філософа, яке стало справжньою народною іконою, оберегом, перепусткою в загадковий світ козацтва. Вони були зображені на картинах, просто на стінах і дверях хат, на скринях, шафах, на вуликах, у книгах-кахтирях. Чубатий воїн з бандурою в руках і люлькою в роті, що сидить, схрестивши ноги по-турецьки під розлогим дубом, біля якого до списа прив'язаний кінь, а поруч розкладені та розвішані лицарські речі, різноманітна зброя, фляга з чаркою, порохівниця, гральні карти. Навколо рясніють чудернацькі, нібито й жартівливі, але подеколи зовсім незрозумілі написи мантри, якими цей загадковий мандрівник наче промовляє до глядача, мовляв, пізнай мене, якщо зможеш. Та чи змогли розгадати його таємницю протягом усіх цих століть поважні дослідники та інтерпретатори? Трактувань цього колоритного та знакового образу безліч. І часом вони контроверсійні і взаємовиключні. Спробуємо і ми розпізнати сутність знаменитого й досі нерозшифрованого козака Мамая. На нашу думку, ця парсуна несла в собі духовний зміст, адже він зображений не в батальній сцені, а ніби на відпочинку, у задумі, під час медитації. Сама лише його присутність вселяла простим людям впевненість у сьогоденні та надію на майбутнє, бо козаки були єдиними реальними захисниками і благодійниками українського народу. Також це був своєрідний генетичний паспорт козацької нації, ніби духовне свічадо, дивлячись в яке нащадки згадували і пам'ятали про походження своїх прадідів, їхню славу і звитягу. Він пробуджував історичну пам'ять. А ще ця парсуна мала магічну функцію, як спадковий оберіг корінних козацьких родів, таємна ознака, пароль і навіть портал для спілкування втаємничених. Тому в кожній деталі цього зображення закладений певний зміст. Всі вони глибоко символічні, як окремо самі по собі, так і в комплексі всього образу. А загалом весь цей художній комплекс – уособлення світобудови українця, його світосприйняття, так би мовити, його буттєвий фундамент, духовний стовбур, сакральне осердя Всесвіту і водночас особистий тотем.
Почнемо з розбору самого зображення козака-бандуриста. Їх збереглося багато, деякі з них суттєво різняться, але в цілому ці картини мають спільний сюжет і концептуальну схожість. Під розлогим дубом десь у степу сидить, склавши ноги у позі лотоса, козарлюга середнього віку. Він перебирає струни на кобзі, його погляд по-філософськи розпорошений, він перебуває у глибокій задумі чи у внутрішньому спогляданні. Позаду пасеться бойовий товариш кінь, у землю увіткнутий спис, довкіл лежать звичайні козацькі речі. Козак постає серед своїх діл. Інколи поруч чи позаду козака можуть бути змальовані й інші персонажі – побратими, полонені вороги, пани-спокусники, навіть жінки, а також сцени з бурхливого гайдамацького життя. Майже завжди такі картини супроводжуються монологом, думками героя чи його гаслами, викладеними у приписах внизу чи на самому зображенні. Навіть з першого погляду зрозуміло одне – цей воїн-філософ сидить тут не просто так. За цим образом прихований певний символ, потаємний зміст є буквально в кожному зображеному предметі, а в написах криється певне послання тим, хто роздивляється картину і намагається зрозуміти всю цю композицію. Козак Мамай одягнений за тодішньою козацькою модою – сорочка, жупан, шаровари, чоботи-сап'янці, а зазвичай поруч лежить його головний убір, і то не проста шапка, майже завжди це кругла шапка з червоного оксамиту у формі митри, яка у козаків вважалась символом честі та гонору. У даному випадку вона є символом життєдайної сили та сонця. Мамай майже завжди грає на музичному інструменті. Це так звана мамаєва кобза або бандурка, похідний компактний варіант бандури, який легко возити в походи. Для козака це священний атрибут, який забезпечував воїну розраду, відпочинок. А в даному випадку це символ душі. Як правило, Мамай палить люльку, що є уособленням медитації, адже недарма ж казали «добра люлька, добра думка». За спиною козака міцне дерево, яке символізувало давність козацького роду. Це дерево життя, яке наснажувало козака на подвиги, підживлювало, давало підтримку та силу прабатьків. На дереві висить щит з козацьким гербом, і теж незвичайним. Це або зображення коня, або просто чорне тло, що є символом славного шляхетного походження усього козацтва. Біля дуба стоїть кінь, бойовий побратим Мамая, що є уособленням волі. Він з'єднаний поводдям з увіткнутим у землю списом, що символізував перемогу добра над злом. Їхнє символічне поєднання означало самопожертву лицаря заради суспільних інтересів.
Навколо козака розкладені його речі, які також мають сакральне значення. Насамперед шабля – це уособлення військової доблесті, символ козацької сили, ознака вищого військового стану. Лук і стріла символізують зв'язок земного і небесного, людини і божественної сили. Сумка символізувала практичність козака, бо там зберігались всі необхідні йому в поході речі. Ріжок-порохівниця – це символ рогу достатку. Також поруч із Мамаєм можна побачити штоф чи флягу, келих, чарку або ківш. Чаша символізувала собою космічну творчу силу, звідки можна черпати радість, лоно Всесвіту, яке наділяє чистотою. Зрідка на картинах можна зустріти гральні карти, які розкидані під ногами у козака, що символізує марноту буття, побутову суєту і диявольську спокусу, які цей лицар відкинув геть. Вельми цікаві написи на таких народних іконах. Їх багато варіантів, але все ж їхня основа подеколи майже дослівно перегукується з текстами старовинних народних театральних інтермедій. В усіх них закладена концепція буття як оцього таємничого Мамая, так і самого козацтва, як панівної та визначальної верстви українського народу. Козак – душа правдива, добру совість має, в бандуру гра, пісні співа та все не гуляє. Сидить козак, в кобзу грає, що задумав, то все має. Або «Ой, коню мій вороненький, як крилата птиця, чого ж нам із тобою, чого ж нам то журиться, будь із нами добра доля, молімося Богу, заберемо усю збрую та й ну у дорогу». Або «Хоч дивись на мене, таки не вгадаєш, відкіль родом і як звуть, ні чичирк не скажеш, коли траплялося кому у степах бувати, то той може прізвище моє і ім'я вгадати. А в мене ім'я не одне єсть, а єсть їх до ката, так зовуть, як налучиш на якого свата». Або «Надія в мене певна, мушкет сіромаха, та ще не заіржавіла шабля моя сваха, хоч не раз пасокою вмилась, та ще як розгострилась, та не один католик утікати стане, коли ж поквапиться втікати, на спису застряне». Або «Мене жид із біди за рідного батька почитає, милостивим добродієм ляхва називає, та як хочеш назови, на все позволяю, лиш би не крамарем, бо зато полаю. Тепер я і сам бачу, що не так у світі стало, що од мене і рід отцурався, а я із горя у парчовий кожух убрався. Ляхва так трохи угадала, як коня мені давала». Або «Не завидуй нікому, ні панам, ані царю, Богу своєму святому я за все благодарю. Хотя титлом і не славен, та жизнь весело веду, у ділах своїх ісправен, я вовік не пропаду».
Якщо ж розібрати етимологію самого слова «мамай», то вибудовуються доволі цікаві паралелі. В українській мові є таке стародавнє дієслово, як «мамаювати», себто вільно мандрувати, вести козачий спосіб життя. Ще є такий вислів «іти на мамая», тобто навмання. Мамаями здавна називали вільних степових кочівників, а також давні камінні скульптури – баби, які вивищувалися на курганах в степу. Їх ще називали маяками, бо саме за ними козаки визначали шляхи і напрямки в безкрайніх степах. Згодом це слово стало синонімом до поняття козак, запорожець, гайдамака, розбишака. У народі мамаєм могли називати будь-якого козака. У цьому слові злилися воєдино такі санскритні форми, як ма і майя, які можна досить приблизно перекласти як той, хто володіє ілюзією. Звідси, мабуть, і знаменита козацька мана, таємне вміння навіювати ворогам потрібні стани, як то сон, запаморочення чи страх, паніку, манувати, вводити в оману. А от тюркськими мовами мамай означає ніхто, і це також вкладається в концепцію цього символічного образу. Згадаємо, ім'я в мене не одно, а єсть їх до ката. Отже, цей збірний образ козака-охоронця, архетип всього козацтва, якби промовляє: я ніхто, зокрема, і всі одразу. Я той, хто знає і володіє тим, чого немає. Я всюди і ніде водночас. Згадаймо знамените Сковородинівське «Світ ловив мене та не впіймав». Хто ж став прообразом цього народного героя? Версії також є різні. Деякі ототожнюють його з особою темника Золотої Орди землі кримського еміра Мамая з половецького роду Киятів, столиця якого Мамай-Сарай розташовувалася поблизу території сучасного Запоріжжя за вісімнадцять кілометрів від острова Хортиця і нині відома під назвою Кучугурське городище. Війська Мамая спільно з Великим князівством Литовським боролися проти ординців та їхніх союзників-московитів і повністю визволили від них землі теперішньої України. Нащадки Мамая отримали титул князів Глинських. Вони стали найбільшими магнатами, посіли ключові пости в урядовій адміністрації Великого князівства Литовського. Воєвода Черкас Богдан Федорович Глинський використовував родове прізвище Мамай. В історії він відомий тим, що організував перші черкаські прикордонні війська, які стали називати козацькими. На чолі з Богданом Мамаєм Глинським черкаські козаки у тисяча чотириста дев'яносто третьому році вперше на повний голос заявили про себе взяттям щойно збудованого кримськими татарами Очакова. Відомо чимало інших історичних постатей козаків під прізвищем Мамай. Зокрема, п'ятдесяті роки вісімнадцятого століття в Україні вибухнуло явище, знане як Мамаївщина, потужний гайдамацький рух на чолі з отаманом, який носив ім'я Мамай. І одне із зображень козака з бандурою прямо вказує саме на цього отамана. Причому він зображений якраз в оточенні своєї ватаги, члени якої зайняті різними специфічними справами. Але того гайдамаку все ж Піймали і стратили, але за кілька років вже інший Мамай кошмарив народних кровопивць на Черкащині. А люди вірили, що козак Мамай не був страченим. Будучи в казематі, він маленьким шилом, яке не змогли відібрати під час арешту, намалював на стіні кущ калини баського коня з чорною гривою. Сила уміння характерника оживила коня, що не мав однієї підкови. Поки відкривали темницю, Мамай встиг вискочити йому на спину. Кінь рванув вперед, і в руках катів залишився лише старий чобіт козака. Саме цей чобіт був повішаний на шибениці замість характерника. Та є у деяких народних портретів і інші власні імена: Кошовий Харко, Гордій Велигура, козак Бардадим або просто Іван чи Хома, а два навіть підписані іменами відомих козацьких діячів Максим Залізняк та Сава Чалий. Серед другорядних персонажів подивуємо знаменитого полковника Семена Палія. А ще, приміром, якихось дівчат Марусю та Химку, можливо, бойових подруг знаменитого Козарлюги. Либонь, про них йдеться в одному з написів на картині. А якого роду я, то всяк про те знає, хто по світу ходе, блука та долі шукає. У степах нас знають усі звіри і птиці, в городах нас знають дівки і молодиці. Одна дівка угадала та й лошака дарувала. Є версія, що в ті давні часи зображення козака Мамая, яке масово зберігалося в оселях українців, виконувало роль своєрідної середньовічної комп'ютерної мережі спостереження та попередження, через яку козацькі характерники мали не лише цілодобовий зв'язок між собою, так би мовити, очі в кожній хаті, а й дієву систему оберегів, за допомогою якої українці об'єднувалися у темні часи спільним генетичним кодом. Тому парсуни Мамаїв наносилися навіть у малоприкметних місцях – на вуликах, скринях, стільницях, дверях другорядних господарських споруд, пічних кахлях, господарському реманенті тощо. У радянський час за Мамаями полювали секретні служби, які будь-що намагалися знищити засіб екстрасенсорної комунікації між людністю України. ен ка ве дисти вилучали з осель та псували або заховували парсуни Мамаїв. Тому на сьогодні відомо лише близько сотні неушкоджених та більш-менш збережених автентичних картин. До речі, був свій отаман Мамай Яків Щириця і під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років на Черкащині. Тобто традиція не переривалася. І сьогодні в лавах Збройних сил є бійці, що користуються цим сакральним для кожного українця іменем, мають позивні Мамай. Частими стали інтерпретації нинішніх захисників вітчизни не лише класичного зображення козака Мамая з сучасною зброєю, в якого замість коня танк, а замість мушкета автомат, а й спроби виокремити і наповнити новими сенсами саму суть цього таємничого оборонця і вартового України, що споглядає за нами з глибини віків, наповненими філософською тугою і розумінням очима. І будьте певні, він не підведе.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.